Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, у мене для вас є гарна новина. Це те, що STON.F I анонсує запуск BabyDoge, і токен стане доступним для торгівлі вже з дев'ятнадцятого травня, тобто з завтрашнього дня. BabyDoge – це токен, який перетворився з мемкоїна на багатофункціональний проект, який буде інтегровано в екосистему STON.fi. А якщо коротко про BabyDoge, це мультичейн проект, запущений у дві тисячі двадцять першому році. Також цей проект має власну декс-платформу BabyDoge Swap. Також він розвиває ен еф ті напрямок та пропонує ей ай інструменти та ігри. Як, як ми знаємо, ей ай зараз дуже в тренді, тому це дуже перспективний напрямок. І я дуже радий, що STON.fi запускає BabyDoge. І дата інтеграції, як я вже казав, буде дев'ятнадцятого травня, тобто завтрашнього дня. Також детальніше про BabyDoge ви можете прочитати на їхньому сайті. А посилання я залишу також в описі під даним відео. Тут ви можете детально прочитати а, про цей проект, Products, їхні партнери і також а, соціальні платформи. Загалом я дуже радий, що STON.fi розвивається, також він за собою розвиває блокчейн TON, і це дуже гарна новина. Тому, друзі, всі посилання я залишаю в описі під даним відео. Дякую вам за увагу.